Наша компанія є одним з найбільших українських підприємств в аграрній галузі, як виробників, так і трейдерів і операторів, власників інфраструктури транспортної і логістичної. Тому ми вважаємо, скажімо, обов'язковим для себе бути представленим на різноманітних галузевих заходах, висловлювати своє розуміння, ставлення до подій, які відбуваються в галузі, висловлювати свою думку щодо перспектив розвитку і необхідності прийняття тих чи інших кроків. Тому завжди вважаємо подібні заходи, як Grain, так і Grain Ukraine, корисними, необхідними для того, аби український ринок зернових розвивався, аби комунікація на цьому ринку відбувалась регулярно, цивілізовано і ефективно. І без сумнівів можу сказати, що власне в поточному році це як ніколи важливо, тому що дозволяє, крім іншого, крім практичного ефекту, ще отримати емоційний заряд, відчути, так сказати, плече колеги, зрозуміти, що нас, українських аграріїв, трейдерів, багато, що ми боремось, маємо успіхи і маємо позитивні перспективи в майбутньому. Український аграрій, він незламний, так, як вся українська нація. Ми, як я вже сказав, боремось і збираємося перемогти в цій боротьбі. Я хочу побажати всім, в першу чергу, успіхів Збройних сил на полі бою. Це ті новини, які приносять найбільше задоволення, незалежно від виду діяльності бізнесу, яким ти займаєшся. Я хочу побажати, аби сім'ї були в безпеці та були здоровими. Я хочу побажати, аби на полі все було в порядку, скажімо так, аби всі ті плани, які цілі, які ставляться учасниками конференції, обов'язково досягалися, незважаючи на перешкоди.